Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про українську музику, як завжди, але в нас буде трошки інакша тема. Ми будемо говорити сьогодні. У нас в гостях учасники а, сучасного оркестру народних інструментів а, «SHARAVARABAND». І його учасники, керівник е, оркестру Ш- е, Святослав Кондратьєв і арт-директор Людмила Шор- Шорошева. Так, доброго дня.
Доброго дня,
Доброго дня.
Е, слухайте, скажіть, звідки така назва взагалі?
вітаю.
Чому, чому вирішили так назвати?
Все дуже просто. Шаровари — український етнічний одяг, та ніби бренд шаровари. Там зразу видно в назві, що це український. Бенд сучасний. Не оркестр.
Ну, зрозуміло, а чому так от пишеться у, у, українська «ш» і далі от все англійське?
Ага. Ну це такий креативчик. Це ще показує, що ми не просто якийсь там фольк чистої води граємо, а що ми ще з ним щось таке робимо, міксуємо.
Сучасний.
Сучасний. Креативчик такий.
Скільки учасників е, в колективі взагалі зараз?
А на сьогоднішній момент дванадцять. А
Як ви підбирали один одного, як знайшли всі?
Ну, це такий процес селекції, та. Ну, насправді, <laughs> насправді все досить просто. Е, класні музиканти, і частина з них обов'язково мають грати на українських народних інструментах, тому що ми...
У нас, до речі, всі музиканти, всі професіонали, всі музиканти з
Ну, та, це само собою.
Це, це, на- це насправді ду- ду- дуже велика рідкість зараз.
вищою музичною освітою. Так, так, з вищою музичною освітою.
Ну, та, щоб створити такий продукт, аля там є такий оркестр Янні, та, грек, професійний такий, щоб можна було щось міксувати в стилі етноджаз, етнопоп, але щоб це було як шоу, там, щоб це було феєрично, все потрібні класні інструменталісти, в нас же інструментальний оркестр, так?
Тобто.
Які інструменти взагалі, от дванадцять чоловік, с- які інструменти?
А у нас такий мікс, знаєте, ми, по-перше, оскільки ми взяли назву собі SHARAVARABAND, це, це значить український оркестр, то ми, звісно, маємо грати на українських інструментах, етнічних інструментах, які вже здавна на Україні побутують. Це бандура, це кобза, це різноманітні сопілки.
Трембіти, є, є трембіти.
Є трембіта, є трембіта.
<laughs> Вибачте, я так люблю, люблю трембіти.
Є. <laughs> Так. От. І такий сучасний, чому він називає, ми позиціонуємо себе як сучасний оркестр народних інструментів, тому що ми міксуємо зараз от етнічні українські інструменти з сучасними бас-гітарою, сучасною ударною установкою, з клавішею.
Ритми, аранжування, все, ну все таке.
Так, так, все це отакий от у нас мікс, і саме він дає таке звучання.
Як взагалі, е, хто е, пише музику? Я так розумію, це авторський колектив, так? Ви, ви виконуєте народні пісні, я також десь чу, сьогодні чула, але е, авторські, хто пише музику взагалі, аранжування?
Так. Ну, я, я виновник цього торжества. <laughs>
Як, як, як взагалі у вас виходить міксувати от, е, українські народні інструментами? Я ба- бачила на, но- на анонсі, там було реп, ар енд бі, фанк, ще щось. Як взагалі?
Блюз, рок-н-рол.
Угу.
Ну, насправді це не так важко. Тобто, просто, ну, якщо це така кухня, так сідаєш за клавіші, там, як композитор, граєш якусь мелодію, а потім починаєш придумати під неї, підбирати якийсь ритм, який би цю мелодію, ну, скажімо так, модно качав, та? Щоб він придав якусь сучасність. Типу, да? От, а оскільки ці всі стилі ар енд бі, реп, диско, все вони ж доступні зараз, всюди можна їх послухати, все, і ти як хірург так чук і прив'язав. <laughs> В нотки роздав, приніс на репетицію, поставив і дивишся, як народ шаленіє. Так, о, Славі, що ти приніс знову? <laughs>
А буває таке, що от критика в колективі, от не подобається ця пісня, от не хочуть грати.
Е, ну, взагалі такого ще ні разу не було, якщо чесно. Да? Е, просто люди підібралися в колективі музиканти, які, ну, яким це, ну, просто подобається. Та? Ну, взагалі музика, вона така трошки нестандартна.
Такі ентузіасти такі.
Та? Ну, такі, та, люди, яким цікаво грати щось нове, цікаво таке, ну, незвичне. Так? Тобто, щоб вони так, о, вони кожен раз, коли я приношу ноти, ну, що ти в цей раз написав, давай подивимося. От, якщо ви, навпаки, якщо я принесу щось нецікаве, таке, щось звичайне для них, таке, як всі там грають, то вони можуть так, ммм, Слава, ну, це так, це дуже просто.
Як, е, яка аудиторія взагалі зараз цільова і е, скільки, ну, якщо я думаю, що аналізуєте в будь-якому випадку аудиторію, який вік слухає, кому більше подобається?
Угу. Ну, угу, все.
Ну, знаєте, можна я Слав, відповім так? Спочатку ми позиціонували такий як оркестр, такий універсальний для людей будь-якого віку. Ну, ну, головна наша мета, звісно, була залучити молодь. Залучити молодь до, до нашої української музики, яку ми дуже любимо, яку хочемо, щоб полюбили наші молоді люди. От, і тому, звичайно, і пішов такий експеримент, який почав робити Слава в своїх композиціях. От, і почав осучаснювати наші українські пісні, і вони зазвучали зовсім по-новому. От, то можемо сказати, що на наших концертах буде комфортно будь-якому віку. От, від вісімнадцяти і закінчуючи, не знаю, яким так.
Та, ну, нас колись приходили, дзвіночок такий був минулого концерту.
Так.
Мама питала, а якщо в мене буде, я хочу свою донечку взяти, їй там шість років. Ми так, хм-хм-хм-хм, ну давай, ну давайте проекспериментуємо. Вона була знайома наших знайомих. Каже, ну якщо вам не сподобається, якщо донечка не витримає, там після першого відділення підете, або там акуратненько дали таке місце з краю, там, щоб було зручно. Вони висиділи весь концерт, донечка майже дві години.
Скільки часу концерт? Ого.
Так.
А був навіть такий випадок, коли після нашого концерту, це нам розказували наші глядачі, знайомі, поверталися там, ну, жіночки, жіночки такого віку, там, ну, вже, будемо так казати, літнього віку.
Літнього. Літнього. Угу.
Так, от, і вони кажуть, так, це ще тоді, коли до нас приїжджали російські артисти, от так вони кажуть, так зачем нам тепер этот Кобзон, ми сюди будемо ходити.
Угу.
<laughs>
Це, це, це можна було б і не згадувати в прямому ефірі.
Але все одно, так, так.
Дуже-дуже класно. Е, скажіть, е, аль- альбоми якісь є, будуть, будете писати?
Вже записано, накопичено два альбоми, які зараз мікшуються, зводяться на студії <clears throat> таким чудовим нашим другом Саша Шен.
Вже запис... Два.
який один з самих популярних зараз звукорежисерів і студійних музикантів, який, який зводить, мікшує дуже сучасно ці альбоми.
Угу.
От, і ось-ось ми вже допрацьовуємо. Є надія, що перший ми вже покажемо на нашому концерті четвертого березня. І другий десь теж не за горами, тобто вони всі записані, зараз тільки.
Ви будете його випускати чи десь, може, через iTunes якісь...
Звичайно, це все буде в онлайні, це все буде зараз з такого великого, ну, потреби випускати як такої немає.
Ага.
Єдине, що ми завжди, в нас завжди, незважаючи на те, що ми представляємо деякі треки, треки в інтернеті, в нас все одно на концертах питають, маєте диск? Хочеться диск, хочеться як пам'ять, хочеться автограф, хочеться в машину там поставити зразу.
Ну, потримати, так, так.
От, тому якусь серію Limited, щось таке, звичайно, випустимо для людей, які звикли оцей диск фізично або подарувати, або просто в колекцію. Так, чук, SHARAVARABAND.
Розкажіть е, про концерт, який буде четвертого березня. Що там буде такого особливого і чому ми маємо туди прийти? <laughs> Окрім того, що це сучасна українська музика.
Ну, ми коли починаємо грати, то це зразу все особливе. Тому що, по-перше, люди дивляться половину інструментів, як правило, широкому глядачу невідомі. Так? Вони дивляться, як, як цей інструмент буде звучати. От, взагалі не знають, як він називається, все, коли це все мікшується на сцені, коли воно так подається, люди просто перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин просто так нічого не <laughs> говорять, просто дивляться на сцену. От, а насправді буде багато що цікавого. Будуть у нас друзі, фолькові музиканти дуже цікаві, які експериментують в таких теж сучасних стилях, ми їх долучаємо. У нас будуть дуже цікаві вокалісти. От дивіться, в нашому концерті ми міксуємо, ми запрошуємо оперного співака, який буде в наших сучасних креативних аранжуваннях співати українські пісні.
Угу.
І ми запрошуємо етноспівачку, яка буде от етнічним народним голосом, теж, але теж в сучасних, от такий спектр, та, від оперного голосу до народного. І я вас запевняю, що це все настільки так гармонійно звучить і гармонійно так вибудовано по програмі, що це все так на одному диханні слухається. От, будуть е, показані різні от, е, звичні такі інструменти, там бандура, ті ж самі там сопілочки, там, кобза, цимбали, але в таких, ну, неочікуваних ракурсах, так, в поєднаннях там бандура і саксофон. Там, як це може бути?
Коли, коли слухають наші е, слухачі наші записи, от, і коли звучать ті самі бандура, кобза, е, вони настільки, ну, незвично звучать, незвично для вуха е, тембри.
Тембри, та, не...
І е, начебто і розуміють, що таке бандура і як вона має звучати, так? Але коли вона звучить у нашому виконанні, а це що таке?
Це що таке?
Так, а це, а це там у, у, в верхньому регістрі, це що таке звучало?
Хто? Хто, хто це грав?
Хто це таке?
Хто це грав?
Да, хто це грав? <laughs> Да. І ми так, це ж, це ж бандура. Ну, звісно, і саме головне, у нас буде сучасна музика. Сучасна, тобто в авторська і...
Сучасна, авторська, і саме теж головне, що вона наша, українська, тобто етномотиви, мотиви пісень, там, мотиви народних танців, це все так вплетено. Це зараз дуже модно у всьому світі. І ми стараємося теж такий зробити оркестр, ну, який буде впізнаваний якраз от своїм оцим авторським репертуаром. Щоб не перегравати вже те, що всі переграють по десять разів, а щоб створити своє.
Ну, колись, колись до нашої, ну, кризи відомо, не хочеться про це говорити, але ж все одно до нас дуже багато приїздило колективів за кордону. Наприклад, можна пригадати того ж самого Бреговича, можливо, пригадати Кустуріцу, можна пригадати оркестр Яні, грецького цього музиканта, дуже відомого. От, і інструментальна музика, як це якраз етнічна інструментальна музика, вона була сучасна.
Етнічно, але сучасно.
От у нас, можна сказати, такий, ну не скажу, що аналог, але це наше таке українське, що ми маємо, хочемо зробити, хочемо донести до людей, що от у нас в Україні теж є чим пишатися, і те, є і сучасна інструментальна класна музика, якісна.
Я читала, що ви е, також відомі за кордоном. От розкажіть, де ви виступали, чи де, ну, от маєте найближчим часом, можливо, виступати?
Ну, виступали трошки по Європі, на фестивалях різноманітних, філармоніях. Навіть у нас був такий цілий проект для, для філармоній. Показували українську музику і, і навіть їхню європейську музику грали, і класичну в тому числі. А зараз маємо вже запрошення на цікавий досить фестиваль, який відбудеться в Щецині, в Польщі. Дуже таке цікаве місто, недалеко від Берліну. О, там двадцята річниця фестивалю, і нас спеціально запрошують туди вже, до речі, в третій раз. Ми там такі собі любимчики-хедлайнери, і кожного разу веземо нову програму. І в цей раз повеземо абсолютно унікальну. От, те, що в нас частково зараз є, те дещо ще допишемо. От, і хочеться відмітити, що от, е, потихеньку і Україна починає слухати таку музику, як в Європі і всьому світі. Це, це дуже тішить. Тому що ми коли ще років п'ять назад, шість назад по Європі їздили, не, не так ще сприймали у нас подібну музику, не було такого попиту. Знаєте, трошки в нас це все так було, ну, така дешевенька попса, ну, ми знаємо, чому і як це було. Зараз воно ніби так от новий подих, дуже багато свіжої молоді, дуже багато появилося талановитих людей. І, відповідно, глядач має вибір і теж росте трошки, йому хочеться все нового, нового, класного якогось звучання, нових емоцій. От, і ми думаємо, що в нас скоро теж буде дуже класно, і як в Європі, а може ще й краще.
Скажіть, коли заснований був колектив?
Колектив був заснований у дві тисячі дев'ятому році. Він називався, мав назву «Оркестр Крещендо» і працював в такому академічному стилі.
Так.
От, ми виступали на...
Щось таке знайоме, не знаю, може, десь
Так.
Може бути.
в музичній школі чула, <laughs> мило розповідати.
Ми були досить відомим таким оркестром.
Так.
Ми грали в основному класику, обробки класику і українську класику.
Угу.
От, десь п'ять років ми грали, і потім нам трошки стало в цих рамках затісно. Ми просто захотіли грати оте етноджаз, етнопоп, таку більшу українську музику.
Більше треба людей.
Потужного звуку такого захотілося.
А питання було просто в тому, що от, ну, ніхто не писав такого в Україні, ну ніхто не писав і все.
Так.
Ну, от якось...
Що вас надихає писати в такому прям, не знаю, от таке різне, все не схоже одне на одне, тільки в основі українська музика лежить.
Угу, угу. Так, спочатку це було як необхідність. Я спочатку каверив з різними популярними темами, там, хітами, там, та, тут навіть класичними якимись відомими темами.
От, а потім просто, як то кажуть, ну, пробило, я не знаю, так <laughs> пробило.
Бачу.
Ні, так, тобто щось, ну, тобто просто от захотілося написати. Мене часто питали, ну, Святослав, ви не пишете там музику? Я кажу, та ні, не пишу. Ну як же ж, пора вже писати. Я кажу, та ні, не пора, якось немає, щось не, не йде серце. Та. А потім воно так накопичилось, накопичилось і пішло. І вже ми провели, зразу пішов новий репертуар, ми провели ребрендінг, нас стали називати ШARAVARABAND. Це ми десь там вже півтори року, напевно, так, як ми в цьому.
Ну так, так.
От. І за ці півтора року мною було написано десь тридцять нових творів.
Боже.
Угу.
Та мене просто поперло, як так, <laughs> не по-дитячому. От. І майже всі вони, дякуючи нашим чудовим музикантам, які приймають участь в нашому колективі, майже всі вони записані в студійні, вони так лежать таким багажем, і потихеньку-потихеньку ми от їх показуємо, показуємо. Дивіться, в нас ще щось є.
Розкажіть, будь ласка, чи бували якісь у вас такі комічні ситуації на концертах? Тобто там, може, хтось в оркестрову яму звалився, не знаю, там трембіта на, на, навпіл розламала, <laughs> щось таке якісь, ну, яскравіше.
Ну, ну, звичайна там ситуація, коли на таких багатострунних інструментах, там, наприклад, бандура чи цимбали, рветься струна під час соло. От грає.
Ой.
На, на цимбалах це рветься дуже ефектно. Це, напевно, ефектніше, ніж Ніколо Паганіні там на скрипочці підрізав. Да? Грає, грає, і там така майже метрова струна, так тин, дугою такою. А треба ж далі грати. Це дуже так ефектно виглядає, дуже несподівано. Буває так, а буває е, звук. Ми ж працюємо на мікрофонах, працюємо на великих порталах, все так потужно, світло. Буває так звук, бах, і виробився. Ну, щось там по, по сіті, там двісті двадцять не дійшло, не прийшло. <laughs> І ти розумієш, ти, ні, ні, ніби з тебе так одяг раз і зірвали.
Ви продовжуєте грати?
Ти розумієш, що ніби за куліси йти не можна. Дограєм, але публіка це розуміє, підтримує. А от комічні всякі ситуації, <laughs> та нам потім за кулісами нас трусить трошки.
Але це вже не смішно. <laughs> Це вже не дуже смішно. Та-та-та.
І, на, на жаль, під, під завершення нашого ефіру, бо закінчиться наш час, дуже би хотіла попросити вас побажати щось нашим українцям і розказати, чому вони мають слухати нашу музику, і також запросити їх ще раз на концерт четвертого березня.
Ага.
Друзі, я запрошую всіх вас на концерт четвертого березня. Дуже чудовий, чудова зала, дуже чудове місце в Києві. Метро Золоті Ворота, вулиця Ірининська, шість, дев'ятнадцята година. Приходьте, це буде гарний весняний концерт, гарний настрій, гарний драйвовий. Такі емоції такі ви отримаєте, це ми вам гарантуємо.
Емоції. А слухати українське, тому що ну, нам треба е, чимось гордитися, правда? Нам треба в світі конкурувати. Ми хоч щоб приїхали там у Францію, сказали, а ось це українська група грає. А ну послухай, всі так, вау, у вас такі є? У нас такі є.
Дуже дякую вам. А нашим
Дуже вам дякуємо, Ксенія.
І вам дякуємо.
глядачам я хочу нагадати, що ми говорили про українську музику з сучасним, з учасниками сучасного е, оркестру народних інструментів, який виконує будь-які пісні <laughs> ШARAVARABAND.
В будь-яких стилях.
І з нами були в гостях Святослав Кондратьєв і Людмила Шорошева. Слухайте українське і залишайтесь з OBOZ ТВ.